Здорожчання хліба, безплатний автобус на прикордоння, робота експертних команд, що замінили МСЕК. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Більшість безпілотників, які Росія запустила у ніч на двадцяте січня на територію України, летіли через Чернігівщину. Про це Суспільному розповів військовослужбовець сто дев'ятнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України з позивним «Механік». Одна з мобільних вогневих груп бригади цієї ночі збила шахед. За інформацією командування повітряних сил, усього був сто сорок один безпілотник, як ударні, так і імітатори.
Ніч була дуже напруженою. Почалося все вдень, коли там були поодинокі випадки зальотів шахедів в нашу область. Потім це перейшло вже ввечері і закінчилось тільки вранці.
До нас залетіло в місто там пару штук. Ну, ось один із них. Ну, ми підбили шахед. От. І він сюди впав. Здетонував, вийшла така вирва. Погодні умови дуже сильно впливають на ураження цілей.
Через атаку російських ударних дронів у ніч з двадцять третього на двадцять четверте січня на Корюківщині пошкоджено сім будинків та авто. Про це Суспільному повідомив начальник Корюківської районної військової адміністрації Павло Мірошниченко. За його словами, ймовірно, шахед вибухнув у селі Наумівка. Люди не травмувалися. Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було сто вісімдесят приходів по двадцяти трьох населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, робили скиди з безпілотників, запускали з авіації керовані бомби та некеровані ракети. Також завдали ракетного удару. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. На десять-двадцять відсотків може зрости вартість хліба до кінця березня цього року. Про це Суспільному розповів перший віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко. За його словами, ситуація у цій галузі зараз складна. Хлібопекарі отримали значні збитки через зростання вартості сировини та енергоносіїв. Директорка Чернігівського хлібокомбінату номер два Ольга Заїка зазначила, що їхня продукція у першому півріччі може здорожчати у середньому на дві гривні.
Мої прогнози на двадцять п'ятий рік, дай Боже, щоб вийшли аграрії і посіяли і пшеницю, скажімо так, і вийшли, щоб вони зробили всі необхідні заходи для того, щоб виріс гарний урожай. І, а це також впливає, яке буде борошно, яке буде зерно, яке буде борошно, яка буде його вартість.
Голодувати ж не будеш, правильно, будеш купувати.
Це ж по-перше.
Це можна якусь річ не купити, а їсти ж потрібно.
Безплатний автобус на двадцять місць їздить щосереди з прикордонного Костобоброва на Семенівщині до центру району Новгорода-Сіверського. Це соціальний рейс від гуманітарної місії «Проліска». За словами її представника Дениса Наумова, автобус також заїжджає до Олександрівки та Чайкиного. З листопада минулого року на цей соціальний рейс виходила семимісна маршрутка. А до цього від початку повномасштабного вторгнення до Костобоброва та Олександрівки взагалі припинили їздити будь-які автобуси.
Если ехать, нас у сельсовете записывают. Дочечка пойде, запише в сельсовете. И мы тогда едем.
Да, ви знаєте, навіть місця не вистачає. От я, наприклад, би записалася на маршрутку, мені немає місця. Ну, я сильно не переживаю, на другий раз вистачить.
Планується запуск ще одного рейсу від Новгород-Сіверського до прикордоння. Рейс ми уточнюємо з владою зараз. От, також це буде новий рейс з Костобоброва заїздом на Архипівку, тоді на Олександрівку та Чайкіно і на Новгород-Сіверський. І адміністрація Сновська ще теж планує запустити з нами співпрацю одного рейсу.
Понад триста переселенців оселилися у селах Жадівського старостинського округу від початку повномасштабного вторгнення. двісті вісімдесят дев'ять з них зареєстровані у селі Жадове, десять у Довжику, троє в Єршові. Про це Суспільному розповів староста Сергій Помазок. Через це, за його словами, населення Жадового збільшилось приблизно на тридцять відсотків, а в селах старостинського округу практично не залишилось вільного, придатного для проживання житла. Після обстрілу сьомого січня В'ячеслав з дружиною та дитиною покинули прикордонну Семенівку. Родину чоловік відвіз до Чернігова, а сам переїхав до села. Каже, не їде до міста, бо там складно винайняти квартиру з домашніми тваринами, а кинути їх він не може.
У нас дуже часто стали обстрілювати і бити стали по центру, тому прийшлось переїхати у село.
Індезіт. Довжиканський індезіт. Це морозильна, холодильна камера, як угодно можна називати.
Я не жалуюсь. Краще так, аніж під обстрілами.
Чому не їду у місто? Тому що багато де, якщо знімати квартиру, з домашніми улюбленцями нікого не пускають. Я, я, я їх не кину. Тому це так. Живу з ними.
Переїхала із прикордонної Семенівки до Чернігова та влаштувалась працювати до салону перукарні. Марині Новик разом із сином після масованих обстрілів довелося покинути рідне місто, де вона працювала перукаркою. У Чернігові її покликала на роботу інша переселенка з Семенівки Євгенія Голуб, яка дві тисячі двадцять третього року відкрила свій салон. Євгенія каже, хоче допомогти семенівцям, які були вимушені виїхати.
Треба було їхати, тому що, ну, Вони не будуть припинятися. А психологічно це дуже тяжко переносити, ти не знаєш, коли буде обстріл. Вночі, вдень, чим буде обстріл, плюс ще дитина.
І в нас, знаєте, можна сказати, у нас така семенівська діаспора. Я створила в Телеграм групу «Семенівка разом», де ми допомагаємо один одному, ми там викладаємо вакансії на роботу, де, можливо, якась гуманітарна допомога є, житло.
шістдесят одне рішення за два з половиною тижні винесли експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи Чернігівської обласної лікарні. Про це повідомила заступниця медичного директора за напрямком експертизи Галина Синявська. За її слів, шостого січня цього року на базі закладу почали працювати три профільних експертних команди, які замінили медико-соціальні експертні комісії. Ще понад сто справ на черзі. Серед переваг реформи заступниця медичного директора відзначає доступність. Відтепер не треба сидіти в черзі, а можна прийти за записом.
Комісія, ну, так, так само проходить, просто вона менша зараз комісія, може, це зручніше, і в електронному вигляді. Простіше, що через лікаря, через сімейного. А він це все оформлює і якби не треба бігати по кабінетах інших. От. Вона подала і сказала, куди приїхати.
Також є можливість робити оцінювання за застосуванням сучасних методів телемедицини. Лікарями експертних команд це є звичайні лікарі, які працюють у нас практично, які працюють в стаціонарі, які мають чергування, які мають прийом амбулаторний. І тому виникають інколи труднощі у формуванні команд, але я думаю, це з часом якось наладиться, відпрацюємо відповідний графік.
Не знаємо своєї історії і робимо фатальні помилки. Так про сьогоднішню ситуацію в Україні говорить учасниця «Живого ланцюга» тисяча дев'ятсот дев'яностого року Лариса Куровська з Чернігова. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому жінка вступила до обласної організації «Народний рух України». Відтоді брала участь в усіх проукраїнських акціях.
Вони були, може, навіть моєму керівництву не, не дуже приємні, от, да, тому що керівництво мало, безумовно, проблеми. Так? Ну, скажу до честі, що ніхто ніколи мене там не приструнював. От, але, але, але така, така була система, така, така була влада.
В'яжуть шкарпетки та килимки для військових, плетуть маскувальні сітки. Надія та Станіслав Піддубні з Нового Білоуса у березні дві тисячі двадцять другого втратили будинок, а чоловік зазнав поранення. Але, каже жінка, вони не опускають рук та допомагають військовим чим можуть. В'яжуть вони з чоловіком вдома, а плести сітки жінка ходить разом з односелицями.
Хочеться хоч чимось допомогти і все. Просто, просто, щоб все скоріше закінчилося. Мрія.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.